Слава Україні, українські орхолюби! Сьогодні я знаходжусь у місті Луцьку, йду по своїм справам, якраз повз нову лінію, тому вас запрошую завітати до неї разом зі мною. А знаходиться вона у місті Луцьку на вулиці Шевченка, тринадцять Б. Завозику, на жаль, немає орхідейок, ну, дещо так підвозять періодично. Тому відео буде доволі коротеньке, але трішечки з вами переключимось. От якраз завозик цимбідіумів. Вже я не пам'ятаю, коли був такий дуже крутезний завозик, ну, в тому плані, що кожного сорту по штучці, ціна, правда, тисяча двісті шістдесят дев'ять гривень, але погляньте, які красивезні, крутезні сорти. Назв я не знаю. Трішечки понюхала то одну, то іншу. Якась пахне, а якась, знаєте, і не дуже й пахне. Тобто потрібно не лише милуватись квіточкою, а ще й понюхати, щоб знати, чи той запах підходить вам. Дуже вже ефектно вони виглядають. Ну, цимбідіуми є, цимбідіуми. Тут і розмір, і квітка, і кольорова гама кожної, і аромати. А от із фаленопсисів тут залишки після свят, двогілкові каскадики по тисячу сто дев'ять гривень, вже трішечки з грибочком по тисячу триста двадцять п'ять гривень. Погляньте, яка красуня. Леопардова, розкішна, одна єдина, також двокаскадна. Дуже ефектна і дуже крута. А ось тут знижечка. Подивимось по триста двадцять дев'ять гривень, які красуні. Ось така. Вона не повністю білосніжна, до речі, коренева, погляньте. Прекрасна ж коренева, правда? Так ось, забарвлення цієї, вона не геть білосніжна, бо позаду білосніжніша, а ця така більш, як морозиво лимонне. Ну, ще ось така краля, а тут вуса. Ви бачите контраст? Довідквітає Sunset Love ароматна, також Каріна в наявності, погляньте, подекуди така з плешиком. Ще ось на венеціанський карнавал бігліпчик подібний, трішечки інший. Справа фаленопсис подібна на Тропік Оцелот, дуже ефектно виглядає. Позаду неї погляньте, ох, які барви. Аж вистрілює тими контрастами. На передній план рожева орхідейка. Я дістала ще одну Тропік Оцелот, погляньте, ось така є більш крапунчаста справа і менш.
Але обидві в дуже хорошому стані. п'ятсот сорок одній гривні мікси, серед них ціла палетка дендробіумів. Ось запахи і кольорова гама дуже цікавезна, контрастна та плямочка. Ой, а тут які поцілуночки рожеві. А ще більші аромати, ну, від оцієї малечі беріоди. Ох, крута мала, крута. Пафи декілька штук в наявності. На восьме березня ще їх завозили. Це, певне, залишки, але погляньте, дуже збереглись. А ось свіженькі дендробіуми нобіле, білосніжні, немов наречені. З цього боку аромати неймовірні. Уціночка, наскільки я зрозуміла, мінус п'ятдесят відсотків, ну, подекуди різниця більш-менш, але зрозумійте, що ті орхідейки, які були більше тисячі, от діліть на два, і тому виходить така сума також чималенька, як для уціночки. Якби і нормальна картинка, що після свят уцінки багато. Але погляньте цінову політику. Ну, для таких сортів звичайних трішечки зашкалює. Хтось, звичайно, придбає, але здебільшого, на жаль, на жаль. Ой, Пінокіо. Правда ж, Пінокіо? І тут також оціночка. Слава Богу, Пікассо розібрали. Залишились лишень крупноквіткові, фіолетові. Ну, давайте ще цей мікс поглянемо. Хто тут у нас? Леді Фентезі. Жовтенькі, різноманітні. В принципі, це також в переважній більшості. Щось підвозили. І ми вже знаємо, Пірат Пікоті. В цілому мікс також цікавезний. По декілька штук певних є. Ось тут навіть Stardust, Павароті, Анке. Усі красиві, але чогось такого надзвичайного немає. Голдіон, пульсація, позаду неї крапунчаста, знову Голдіон. До речі, вартують вони шістсот сорок п'ять гривень. Некрасивих орхідей не буває, але перед святами, ох, вибір був добрячий, цікавущий, правда ж? І тоді якраз мали можливість дійсно по орхомедитувати. А тут вже залишки. І, звичайно, що подекуди орхідейки будуть також оцінювати.
Ну що ж, чекаємо на новий завозик. Щиро сердечно дякую кожному із вас за орхопрогулянку сьогоднішню. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам!